Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову рубрика «Готую на 5 днів», давненько в мене вже її не було. І розпочинаю одразу з приготування трьох страв, тому що так зручніше і мені швидше це все виходить. Я вже поставила дві каструльки, одну більшу, одну меншу, і буду готувати супчик гречаний та також готувати плов або рис з м'ясом, як хто хоче, так це називає. Я у каструльку більшу відправила, в мене були ребра, їх було небагато, а також шматочками м'яско. І у іншу каструльку також порізала шматочком м'ясо, відправила для того, щоб вони обсмажилися. Туди додала перед цим олійку. І ось тут паралельно вже на сковорідці смажу млинці. Процес іде дуже швидко, так, мені це так подобається, бо я як згадаю, як я колись готувала лише на одній конфорці, це якийсь треш був. Не забуваю м'яско періодично перемішувати, щоб воно не згоріло. Смажу на невеликій температурі. Млинці також постійно ось так змінюю. Хтось мені писав, що засікає по 2 хвилини з двох сторін млинці обсмажити, щоб вони були ідеальні. Друзі, чесно, я ніколи цього не роблю, бо інакше мені прийдеться тільки стояти з годинником і засікати час або ставити ось цей такий годинник пісочний, щоб він мені показував. Ну, це точно не для мене. Я люблю все дуже швидко робити, все паралельно робити. Вже закинула в одну каструльку нарізаний кубиками цибулькою, порізану дрібненько, а в іншу порізала такими напівкільцями. Люблю, коли у плові цибулька ось такими саме напівкільцями подрібнена. І далі відправляю до супу невелику кількість натертої моркви, і також до плову, де буде варитися плов, також відправляю вже більшу кількість моркви. Тобто я в суп менше додаю і цибульки, і моркви, навіть не дивлячись на те, що каструля велика, а у плов люблю, щоб це було багато і моркви, і цибульки, і м'яска. Покажу вам ще раз соус, який буду додавати, бо постійно запитуєте про нього. І, до речі, ви знаєте, я, виявляється, не помітила, що їх існує два. Ось вони собі стоять на поличці, я вхопила ось цей, от показую, де маленький перчик знизу намальований, і він гострий. А ось цей, що збоку без перчика, він дуже смачний, солодкуватий такий смак має. І, в принципі, вони ідентичні, тільки це йде з перчиком, він дуже гострий, тому потрібно бути уважним, коли вибираєте, бо я ось постійно якось потрапляла на цей солодкий, а це взяла іншу банку випадково і вже виявила для себе, що їх існує, як виявляється, два, а не один вид. І ось відправила вже картоплю, подрібнену кубиками у велику каструлю, доливаю туди воду, наливаю повну каструльку і ставлю, залишаю, щоб вона там собі закипала.
І також у кастрюльку, вже там, де буде варитися в мене плов, додаю 1,5 склянки рису. Я собі знаю, що в цю кастрюльку якраз стільки поміщається. І додаю також 3 склянки води. І обов'язково додаю спеції. Дуже люблю спеції додавати, але не багато, так, щоб вони лише підсилювали, можна сказати, смак страви. Додаю спецію для плову, у мене смачна така є, і також ще сіль обов'язково та лавровий листочок. Ну і, звісно, ще трошки меленого перцю. Все ретельно перемішую і накриваю кришкою, збавляю температуру десь до двойки на моїй плиті, щоб воно на малесенькій-малесенькій температурі ледь-ледь готувалося, так під кришкою, і до самого кінця не перемішую більше. Додаю ще у суп гречку вже, і також сіль і листочок лавровий, і більш нічого не додаю. У суп накриваю, щоб воно собі варилося. Дуже довго цей раз варила супчик, для того, щоб м'яско приготувалося до кінця, воно було дуже смачне, дуже м'якеньке. І далі розпочинаю готувати начинку для млинців. Я куряче філе розбираю, тут зайві частинки якісь відбираю, відрізаю, які не потрібні, і нарізаю ось таким дрібненьким кубиком, стараюсь нарізати, чим подрібніше, тим краще. Взагалі дуже полюбляю робити млинці, тому що для них можна придумати будь-яку начинку, будь-яку, що вам подобається, сформувати, і тоді виходить дуже смачно. Я ось, наприклад, вирішила ще подрібнити маленькими кубиками перчик болгарський, бо в мене була половинка його. Також нарізаю дрібненькими кубиками цибульку і ще вирішила, що можна порізати помідор, він дасть такої соковитості млинцям надасть. Вирішила взяти один, спочатку взяла два, потім вирішила, що одного достатньо буде для тієї кількості м'яса, що в мене є. Подрібнила також кубиком і наливаю у сковорідку олію, відправляю туди обсмажуватися курочку. Взагалі недовго її обсмажую, так буквально трошки, щоб вона стала такою біленькою, щоб приготувалась, можна сказати, не обсмажую її до золотистості, так сильно не зажарюю, тому що, щоб не було дуже зажарена і така їжа не виходила. Взагалі маленьку кількість олії додаю на цю сковорідку, дуже вона мені подобається, що не потрібно витрачати багато олії, і страви виходять, звісно, такі натуральніші, можна сказати. Відправила туди також цибульку. Тушкується з м'яском, я буду ще робити ось такі конвертики. У мене залишилося небагато листкового тіста, і я замішала фарш з натертою цибулькою, сіль, перець, перемішала і ось так формую такі, не знаю, конвертики, чи як це назвати. Просто ось так зробила прямокутні такі шматочки тіста і ось так завертаю. Дуже смачно так виходить. Щось схоже на чебурек всередині м'яско, тому що воно сире. І буду потім випікати в духовій шафі, змащую або яєчком, або вершками, можна молоком, знаю, що змащують також.
І далі вертаюся знову до начинки своєї, додаю сюди перчик, також помідор, і ось так ретельно перемішую. І оскільки тут вже є помідор, то я додам буквально 2 столових ложки вершків, багато додавати не буду, бо і так вже начинка соковита. І додаю ще спеції: сіль, перець, сушений чесничок і додала ще буквально третинку чайної ложки карі. Вона також дуже смакує з курочкою, дуже смачний виходить такий смак у неї. Ретельно все перемішую. Залишаю це все трошечки ще тушкуватися, ну, щоб м'яско приготувалося. Плов у мене вже також готовий. Ось показую вам через м'ясо, бо зараз кажуть мені, що це не плов. Перемішую трошки його і залишаю в сторону, відставляю і буду готувати далі наступну страву. Знову відправила м'яско обсмажуватись на сковорідку на невеликій кількості олійки. Буду обсмажувати трошечки так до золотистості, але не сильно знову ж таки. Далі сюди я додаю цибульку подрібнену кубиками і знову разом їх перемішую до прозорості цибульки і далі відправляю сюди моркву. Перемішую, тушкую трошки і буду знову додавати сюди свій улюблений соус солодкий, буквально там столову, 1,5 столових ложки десь. Перемішую це все, на плиту вже почистила картоплю, буду тушкувати картоплю, почистила її і поставила, щоб вона закипіла. Ось супчик у мене вже приготувався, нарізаю сюди зелень, подрібнюю, у мене був кріп, обов'язково зелень додаю, і потім розлию його по баночкам, ось таким вже кипятком, для того, щоб він гарно зберігався. І далі картопля у мене закипіла, я відправила туди вже засмажку з м'яском, і також сіль та лавровий листочок. Перемішую все ретельно, накриваю кришечкою, залишаю тушкуватися. Також довго тушкувала для того, щоб м'яско гарно приготувалося. І далі буду начинку вже класти у млинці, завертати. Ось так я люблю завертати, щоб вона не випадала. І складаю ось такі зіп-пакети. Так, тоді зручніше в холодильнику чоловіку зберігати на роботі, тому що в нього невеликий холодильник і менше так місця займає. Я ще далі покажу, що я повітря за допомогою трубочки ось так ось виймаю, і вони тоді так зовсім вакуумуються добре і не займають багато місця. Так добре робити, до речі, і в морозильні камери заготовки, тоді теж дуже класно, що менше місця так займає. Зручні, словом, ці зіп-пакети використовувати. Вже ось накрутила два цих пакетика млинців, все, що в мене було, всю начинку використала, і буду далі готувати ще котлети. У мене тут свинина з телятиною, я сюди натерла цибулю, додала булочку яку замочила перед цим. Також відправляю сюди часничок, яйце вбиваю і гарненько все ретельно вимішую. І ви мені писали різні варіанти, як робити котлети, що манку можна додавати. Я пробувала додавати манку, пробувала без яйця готувати, і всі рази мене син казав: мама, щось якісь не твої котлети виходять, щось ти не те зробила. І я зрозуміла, що експериментувати в мене не виходить таким чином. Змінювати, принаймні котлети точно змінювати не можна, бо це все дуже вже помічається. І розігріваю сковорідку. Далі ще беру котлетки, відправляю, формую у панірувальні сухарі. Так вони тоді залишаються всерединці соковитими. Смажу на невеликій температурі, для того, щоб вони гарненько всередині просмажились. І коли вже обертаю на іншу сторону їх, то потім накриваю кришечкою і ще дуже-дуже на маленькій температурі їх тушкую. Вони тоді всередині приготуються гарно і залишаться соковитими. Дуже подобається мені в панірувальних сухарях. Картопелька у мене вже також приготувалася, дуже смачна. І на цьому завершую своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім па-па!